Так, всім доброго дня. Третя частина. Показуємо, що цікавого ще є на ринку з кроликів. Ми сьогодні, нагадую, місто Тлумач, тридцять перше травня на ринку, і покажу вам, що бачу, кроликів є небагато, відео буде коротеньким, так що багато часу вашого не займу. Зорієнтую вас по ціні. Дивіться, такі кроси, в принципі, непогані кролики по сто п'ятдесят гривень такі кролі. По сто п'ятдесят. По сто п'ятдесят гривень.
Ти куди йдеш? Ти куди йдеш? Ще раз. Ти куди йдеш? А йду пойду по базару, подивишся на базарі.
Ось такі по сто п'ятдесят гривень такі кролі. З яким віку? Десь три місяці цим кролям.
Півтора місяця.
Нікуди. Ну, беруть, але просто такі ціни. Як туди було гривень навіть. Але тоді, коли кілограм коштував п'ятсот гривень.
Так, є ще ось такі. Такі по сто двадцять, менші по сто п'ятдесят.
Знаєте, вони вже не робили.
Очі по двісті.
Ось такі.
Батарея сідає. Їдь додому, скоро заряджатися.
Ну, бачите, такі кросові кролі, кросові. В принципі, не більше витривалі ці кроси, вони середнього м'яска. Ну, кролі це добре. Головне, щоб під ними було чисто, побільше трави. Хтось годує сухим, хтось годує гранулами, зараз перейшов.
О, а машини, на мотоцикл.
Хтось суто травою, когось не здихають, когось падають. Хтось щепить, хтось, ну, не знаю. Мені з кролями не дуже йде чомусь. Вже різні кролятники, які не пробував, і щеплення, все, що не пробував, чомусь, ну, не йде. Кролі, дуже великий падіж кролів. Ось так. Є ось такі ще.
Там дешевше є, там, там далі.
Такі по двісті.
Вон батько їх.
Так, дивіться, ось такі є породні кролі на ринку. Це вже чиста порода. Ці ще раз по чому?
триста гривень.
триста гривень. Така молодь по триста гривень.
Бельгійський.
Скільки вони мають у вас?
Бельгійські велети.
Ці півтора.
Місяць? Ви їх не, не вакцинували, нічого.
Ще ні, поки що.
І є батько їх на ринку.
Кажу, так як є. Міг би вам сказати неправду, але кажу, так як є. Ну, на що буду.
Та бо я маю такі самі мають півтора місяця.
Ну, ну. Вон батько їхній, бачите? Там, о, має десь дев'ять з половиною.
Це що, самички, самці?
Це дивитися.
Ось такі. Це їх батько, дивіться, який батько
Зараз подивлюсь.
Ну, але як я куплю одно, воно не буде там
на ринку.
Що?
само банувати.
Ну, я знаю, воно є вже все само.
Ось такий батько.
А ще від крилечки ви тільки
Я не знаю.
Хороший, хороший, хороший
відлучили, так?
Ну, як сказати, так, але вони їдять вже сіно.
кролі оце. Є ще шиншила триста гривень і білий велетень двісті п'ятдесят.
У мене їдять також сіно, овес.
Ага, ви не давали зелену ще.
Я зеленого взагалі не даю.
Не даєте?
Круглий рік сіно і, і чистий спокій.
Круглий рік сіно.
Так. А якщо можете пробувати, то прив'ялене спочатку, знаєте, щоб перевести.
Круто. А я зелену заведу.
Ну, я спрактикував щось.
Так, ось такий самець шістсот гривень ще є. шістсот гривень такий самець. Так що кроликів, в принципі, небагато сьогодні на ринку.
Вже щоб відео не переривати, там ще подивимося, що ще цікавого є там з барахолки якоїсь. Щось глянемо і будемо робити заключення ось так. Так що ось такі кролики. Так, завжди коли на ринку, завжди заходжу на такі барахолочку. Люди цікаво тут продають. Там подивимося, що цікавого, що цікавого є. Чекайте, вам закрутиться вам світ полегенький, отак вам покажу. Що цікавого є? Є різні речі. Люди виносять різні речі, комусь не потрібно, а комусь воно потрібне. Брілочки всякі, карабінчики. От навіть дивіться, на собачку елементарно берете ось такий, це для мисливця я говорю. Ось такий карабінчик, кусочок шнурка. Чим зручно, тим, що ти це складаєш в кишеньку і все, і ти маєш собаку, на що в будь-який момент можеш відібрати, забрати. А коли з великими поводками або взагалі без поводка, це не варіант. Ходити краще мати хоча б ось такі поводочки, і воно, в принципі, міцне і хороше. Ось так. Є ліхтарик, бачу. Ліхтарик є. Так, селфі-паличка, поплавок. До речі, є цікавий. От бачите, мікрохвильова навіть така є. Тарілочка нараз когось може розбитися, бачите, тарілка є. Молоточок. Викрутка. Елементарно навіть, бачите, гарна переноска така. А що переноска коштує? Скільки метрів, не знаєте? сім метрів, двісті гривень, будь ласка. Метр дроту коштує сто. сто гривень. Хорошого. Так що досить-досить вигідно, вигідно, сто відсотків вигідно. Ключики якісь плоскогубці такі цікаві досить. А що це коштують у вас ці? сто гривень такі. Старі, металеві, дивіться, гарно перекусується дріт. сто гривень. Але це мощ, це метал. Це метал. Це є метал. Щітки, ланцюг. Ланцюг бачу з карабінами. Каністри. двадцятилітровки чисті каністри. Бачите, які на воду можна брати собі. Бомбезно. Такі каністри. Ось так. Не знаю, чи нам підійшло до пилососа ось ця штука. Вона ламалася, а ні, ця не підійде.
Ось так. Навіть значок є, бачите, від автомобіля, да, чи значок. Така річ до Дастера може бути. От. Хтось шукає, платить великі гроші на шротах. п'ятдесят гривень. Бачите, якщо кому цікаво, пишіть в коментарях на слідуючу суботу вам візьму. Ось так, бачите. За п'ятдесят гривень. А молоточок цей маленький? п'ятдесят гривень молоточок. Ось такий. Ось так. Так. Бутилочки такі цікаві. Що ця бутилка коштує?
сто гривень.
сто гривень така пляшка. А вилки ось ці?
По тридцять гривень.
тридцять гривень за штуку вилочки.
А за бутилку скільки дає?
Так, домкрати є. Насос. А що насос коштує? двісті гривень коштує насос. двісті гривень рибаки, дивіться, для рибаків. А ці, а ці щипці по чому?
Ці п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят?
п'ять гривень. двадцять гривень.
Зараз подивимося, що так, є планшети, сумки. Чоловіка гарно взяв безрукавку тієї суботи таку мисливську, рибальську, бомбезну. Навіть лічильник є, бачите? Бомбезно. Так. Хто що цікавого замітить, також пишіть. А що побачу я, таке цікаве, то вам покажу. Ну, тут такого нічого цікавого не бачу. Йдемо далі. Так, друзі, в принципі, все. Тут ж більше взуття, одяг. Це вже дрібниці, то все не покажу, тому що, ну, хороше взуття тут різне можна купити, так що рекомендую. Відвідати також коли на ринку, відвідайте. Тут, в принципі, секонд, різна барахолочка, так що можна щось цікаве придбати, знайти новеньку річ і за невеликі кошти. Так що всім дякую. Всім дякую, хто нас дивиться. Не забудьте обов'язково в кінці відео підписатися. Всім гарного дня, будьте здорові!